Привіт всім! Сьогодні я хочу для вас зробити відео, в якому буду розказувати про те, як правильно зробити хват пістолетом, як правильно прицілюватися, як правильно стріляти. Все це те, що ви повинні знати на початку, оскільки в наших сьогоднішніх реаліях на 9-му році війни мене трохи дивує, що деякі інструктори показують дещо не так, м'яко кажучи. Перше, хват ми пістолета, незалежно від того, який то пістолет, спортивний, бойовий, беремо завжди двома руками. Це може бути як спортивний CZ. Зброя у нас вся розряджена сьогодні. Shadow 2. Найперше, що ми робимо, це тримаємо зброю. Підійду ближче до вас. Максимально хват згори повинен бути. Тут не повинно бути ніякого такого щось чи такого, зазорчику не повинно тут бути. Повинно бути завжди так. Палець, коли не стріляємо, завжди тримаємо на рамі пістолету. Тут відкриваємо палець і тут є таке місце. Це місце спеціально для лівої руки. Кладемо руку туди. На початку скручуємо вниз, палець цей в напрямку мішені йде. Кладемо сюди, і він йде в нас тут вздовж рами. Цей палець великий кладемо просто згори, нехай там відпочиває собі. Хват виглядає так. Знизу ви бачите ось під скобу пістолета тримаємо пальцями, затискаємо. Виглядає так, як ми обхватили все руків'я пістолета. Чим щільніше ми охватимо все руків'я, тим краще буде в нас триматися пістолет в руках. Тут виглядає так. Цілимося ми. Стоїмо ноги на ширині плечей або права нога трохи ззаду, як вам буде зручніше. Корпус трохи подаємо вперед і виводимо руки вперед. Ось так. Підносимо пістолет до очей, корпус вперед. Ми не нахиляємо голову до пістолету, пістолет підносимо. Не треба робити такі якісь рухи, пістолету так зажимати, щось таке. То не є правильно. Плечі вільно, руки вільно випрямлені, корпус вперед і стріляємо. Натискаємо на спуск серединою фаланги пальця. Серединою. Не тут, не тут, серединою. І тянемо вздовж ствола. Виглядати повинно так.
Не так, бо буде тоді пістолет в різні боки розкидати кулі. Тянемо вздовж ствола. Назад тянемо і робимо спуск. Не треба очікувати те, що буде віддача, там, що вас вб'є тим пістолетом, назад відкине. Цього не відбудеться, ще від цього ніхто не вмер. Просто тримаєте зброю однаково, як на початку, так і в кінці стрільби. Бо як будете постійно змінювати тиск на руки, то буде постійно у вас куля зміщуватись в різні боки. Виглядає це так. Нічого нема страшного. Так стріляємо ми з різних видів зброї. Як з CZ Shadow 2, так з Heckler Koch можемо стріляти. Та сама ситуація. Зброя вся розряджена, повторюю ще раз. Тримаємо точно так. Відкриваємо пальця, вкладаємо руку, дивиться вона вниз, палець вперед. Цей палець завжди в напрямку мішені повинен бути. Ви ним керуєте. На близьких дистанціях можна не цілитися. Просто направляєте той палець в напрямку мішені і робите швидкий постріл. Все. Цей палець лежить згори. Цілимося, робимо постріл. Коли робимо постріл, не спішимо робити багато пострілів. Зробили постріл і потихеньку відводимо палець назад, не кидаємо, допоки не відчуємо характерний звук. Ресет спрацював. І тоді далі тиснемо ще раз. Це повинно бути так ритмічно. З цього починаємо. Попрошу зблизька подивитися. Те саме з 22 ЛР з пістолетами спортивними для навчальної стрільби. Так само вкладаємо і цілимося. І стріляємо. Все відбувається так само. Вкладаємо, цілимося, стріляємо. Цілимося через мушку, через цілик на мушку. Через цілик на мушку цілимося.
Виглядать повинна мушка і цілик рівно. Так як показано в мене ось тут ось на малюночку. Ось так повинна виглядати цілик. І ось тут от мушка. Воно повинно бути рівно, як ви бачите, на одному рівні. І на центр мішені наведено. Якщо воно буде мушка вище або нижче, певна річ, що в мішень ви тоді нормально не попадете. Повинно виглядати ось так. Запам'ятайте це. Важливо, коли ви стріляєте, взяли максимально в руку пістолет, для вас зручно. 70-75% тиску на ліву руку, якщо ви праворучний. 75. І тільки 20-25% тиску на праву руку. Вигляда, бачите? Пістолет в руці лежить, рука відпущена. Тримаємо зброю лівою рукою, якщо ви праворучний. І навпаки, якщо ви ліворучний. Тримаємо і стріляємо. Таким чином. Якщо у вас буде дуже затиснута права рука, ви не зможете повільно, плавно зробити спуск. І ви будете завжди щось таке робити. Безумовно, можна стріляти однією рукою, якщо цього вимагає ситуація. Ну, наприклад, ви їдете в потязі і хочете застрелити машиніста, тримаєтеся, бо він терорист, тримаєтесь за поручні і десь там щось таке робите. Трохи дивно, ну, бувають різні ситуації в житті, тож повинно тренувати різні хвати. Але це не може бути якась така чи така стойка, так ніхто не стріляє. Так стріляють з револьверу, оскільки в револьвера там трохи інша ситуація. Зараз вам поясню. Маємо револьвер. Револьвер – це трохи інша зброя. Треба розуміти, що тут є барабан. Для того, щоб спорядити набої, він відкидається. І тут є місце стикування барабана з стволом. І тут завжди, якщо це магнум, навіть дуже видно, вилітають гази, дуже прориваються ті гази. І ми не можемо тримати пістолет таким способом, револьвер таким способом, як і пістолет. Тобто так, бо нам просто повідбиває пальці. Ми отримаємо травму. Тож пістолет ми тримаємо або знизу, або тут. Просто підтримуючи. Стріляємо однією рукою і підтримуємо його. Виводимо руки точно так же, як і на іншій зброї. Підтримуємо пістолет і робимо постріл.
Підтримуємо. Бо тут іначе полум'я таке вилітає, ви його побачите. Там не можна тримати руки. Ну, таким чином. Беручи пістолет із кобури, пам'ятаємо, що ми повинні його брати так, щоб не натиснути ні в якому разі на спуск. Тобто кладемо палець завжди тут, виймаємо пістолет, палець тут. Якщо у вас страйкер, Glock, або там CZ, або інший пістолет, він у вас завжди споряджений, патрон в патроннику. Вам остається тільки вивести зброю вперед, вкласти руки і зробити постріл. Якщо він у вас не споряджений, то таким чином виводимо його. Одночасно ліва рука йде до пістолету. Показую ще раз. Одночасно йде до пістолету, і тут уже як вам зручно. Або так тримаємо, або так тримаємо, або так. Хто як буде це робити, споряджувати. Мені зручно, наприклад, так зробити. І далі кладемо руку сюди і виводимо пістолет на постріл. І робимо постріл. Коли пістолет кладемо до кобури, зверніть увагу, ми не кладемо його в напрямку до себе. В випадку нещасному можна ногу прострелити або ще щось. Завжди кладіть його трохи від себе і до кобури. Виймаємо також. Привчіть себе робити це все правильно. Виймаємо. Деталь. Коли споряджуємо пістолет, затвор відводимо назад і кидаємо його, не супроводжуємо ні в якому разі рукою, ми повинні його кинути, щоб патрон зайшов нормально в патронник. То коли виймаємо руку із кобурою, не затвор тягнемо назад, а пістолет пхаємо вперед. Пістолет пхаємо вперед. Зверніть увагу. Потім пускаємо, руку кладемо і робимо постріл. Все дуже просто. Просто зробіть це правильно. Це вам допоможе в житті. Не треба спішити, робити десь якісь там дивні рухи, якісь там, які вам будуть заважати. Робіть все правильно, повільно на початку. Не треба спішити нікуди. Витягаємо, вкладаємо, виводимо постріл. І так само назад кладемо.
Щоб спорядити магазин, зручніше буде це робити, якщо ви піднесете руки вище, щоб на рівні обличчя ви бачили, що ви робите. До речі, кобура, якщо у вас не на поясі, або на плитоносці, або ще десь, а на бедрі знаходиться, тут треба 10 разів подумати. В телевізорі ми бачимо і десь іще бачимо, що люди спеціально навчені, носять. Якщо їздиш в автомобілі, це нормально. Якщо десь ідеш на марш або ще куди-небудь, по-перше, це не завжди зручно, як воно тут на бедрі у вас знаходиться. По-друге, отримавши поранення в кінцівку, ми завжди накладаємо жгут якномога вище. І якщо це, не дай Боже, буде та нога, на якій буде у вас знаходитися зброя, поки ви знімете ту кобуру, щоб накласти нормально туди турнікет, ви втратите багато крові, багато часу. Не робіть цього, якщо є така можливість у вас. Носіть його або на поясі спеціальному, або на плитоносці, ну або де там ви собі придумаєте. Ну не кладіть в набедрену кобуру, то не є саме нормальний варіант. Ну, якось так. Дякую за увагу. Постимо відео, ставимо лайки, розповсюджуємо. Що не зрозуміло, питайте, вам відповім в коментарях обов'язково. До зустрічі!